Дорожньо-транспортна пригода сталася 12 квітня близько 11:40 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Янгелівка Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – вантажівки Mercedes-Benz Actros, якою керував 56-річний чоловік, особисті дані якого уточнюються, вантажівка DAF під керуванням 47-річного жителя Рівненської області та автомобіля Toyota Camry, яким керував 61-річний киянин. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій легковика помер на місці події. Водій Mercedes-Benz Actros та пасажирка Toyota Camry, 61-річна киянка, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції Львівщини. Будьте обережні на дорогах.